Маю велику приємність запросити кандидата медичних наук Муравей Жанну Володимирівну, яка долучилась, нас приїхала з Харкова. Раді вас вітати вживу. І ви знаєте, що Жанна Володимирівна у нас фахівець, який має, ну, чи не найбільшу кількість пацієнтів з глаукомою в своєму регіоні. Тому ми будемо чекати на вашу презентацію і про персоналізований підхід до лікування. Дякую.
Ну, по-перше, з великою задоволенням хочу виразити свою радість від можливості спілкуватися віч-на-віч. І це особливий драйв знову починати виступати офлайн, а не перед екраном монітору. Тому, може, я буду трохи хвилюватися, тому що рік <laughs> перерви на це дало <clears throat> вплив. І так, щодо лікування глаукоми. Відомо, що глаукома є основною причиною незворотної сліпоти, і, як нараховують спеціалісти, до 2040 року це може бути більш ніж 110 мільйонів пацієнтів по всьому світу. Сліпота від глаукоми зв'язана з прогресуючою глаукомною оптичною нейропатією та загибелю гангліозних клітин сітківки. Незважаючи на те, що підвищений внутрішньоочний тиск є основним фактором ризику розвинення та прогресування глаукоми, але непокоїть те, що всі остаточні причини розвинення цього захворювання ще невідомі і відкриваються нові та нові фактори. І дуже цікаво, що в останні кілька десятиліть все більше ми говоримо не про глаукому як якось одне захворювання, а це група захворювань, які об'єднані єдиним терміном глаукома. І можна розглянути кілька підтипів серед тієї ж первинної відкритокутової глаукоми і виділити різні види в залежності від прохідності кутів дренажу, наявності або відсутності підвищеного внутрішньоочного тиску, ми знаємо глаукому низького тиску, або нові концепції, які виникають. Це мікроструктурні властивості трабекулярної сітки, системні запальні стани або дисрегуляцію судин. Тобто глаукома потребує індивідуального підходу до аналізу кожного пацієнта не тільки в плані обстеження, а відповідно цьому і в плані лікування.
Відомо, що глаукома – це хронічний прогресуючий стан, який вимагає регулярного моніторингу, тобто все життя. І коли ми запитали в НСЗУ, чи можна закривати епізод у хворого на глаукому, вони сказали ні, епізод у пацієнта триває все життя. Тобто ми його один раз відкрили і закриваємо тільки тоді, коли пацієнта вже немає. І тому ми повинні постійно адаптувати наш перелік досліджень, обстежень пацієнта та адаптувати терапію до розвитку захворювання та індивідуальних особливостей пацієнта. Безумовно, цільовий тиск є корисною концепцією в практичному лікуванні пацієнтів з глаукомою, але все частіше міжнародні рекомендації підкреслюють необхідність адаптації цієї концепції до окремих випадків. Ми розуміємо, що немає єдиного внутрішньоочного тиску, цільового тиску, який буде безпечний для кожного пацієнта. Ми розуміємо, що цільовий внутрішньоочний тиск постійно оновлювати у пацієнтів, слідкуючи за розвитком захворювання. Які ж фактори впливають на цільовий внутрішньоочний тиск? Безумовно, це стадія глаукоми. Чим більше ми маємо пошкодження зорового аналізатора, тим нижчим повинен бути цільовий тиск. Дуже важливо, який базовий рівень внутрішньоочного тиску при першій зустрічі з пацієнтом. Чим нижчий рівень тиску при першому дослідженні, тим повинен нижчий бути рівень цільового тиску. Це особливо важливо пам'ятати для пацієнтів з глаукомою нормального тиску. Вік і тривалість життя. З одного боку, молодий вік передбачає більш тривалість життя і потрібно досягнути більш низького рівня цільового тиску, але пам'ятаємо, що похилий вік є особливим фактором ризику прогресування хвороби. Тобто у пацієнтів похилого віку більш агресивна терапія теж має сенс, тому що, ще раз повторюю, фактор ризику. Швидкість прогресування під час спостереження – це, мабуть, новий акцент, на який потрібно звертати, коли ми вимірюємо і рахуємо цільовий тиск. Тому що чим більш швидкий темп прогресування, тим нижчим повинен бути відповідно і цільовий тиск. Наявність інших факторів ризику. Тут хочеться окремо наголосити на комбінації дегенеративної міопії та глаукоми, яка дуже ускладнює перебіг захворювання, а також, наприклад, псевдоексфоліативного синдрому, який теж обтяжує перебіг відкритокутової глаукоми. Ну і, звичайно, побічні ефекти та ризики лікування, тому що, враховуючи стан передньої поверхні ока, ми коригуємо не тільки наше лікування, але і повинні правильно оцінювати ті результати досліджень. Наприклад, вимірюваний внутрішньоочний тиск залежить від стану передньої поверхні ока, ми це чудово знаємо. Результати статичної периметрії залежать від вираженості синдрому сухого ока і так далі. Тобто, чи є єдина формула для визначення цільового тиску? Ну, і є, чи нема, і є, і нема, тому що є рекомендації. Ми знаємо завдяки дослідженням, які були проведені, що рекомендовано знижувати тиск у порівнянні з базовим на 20% при офтальмогіпертензії, на 30% при глаукомі нормального тиску і намагатися до 40% при відкритокутовій глаукомі з високим тиском. Але це тільки потрібно це рахувати з індивідуальними показниками, і іноді рекомендації стосуються відносно цільового тиску залежно від стадії. Наприклад, Паул Герасимович своїми колегами в одній з статті рекомендує при запущеній стадії дотримуватися рівня 10-11 мм ртутного стовпчика, а при початковій 17-18. Але ще раз хочу наголосити, що індивідуальний підхід при вирахуванні і швидкість прогресування – це є обов'язковим, що треба врахувати. І так, визначення швидкості прогресування полю зору, це іменно саме статична периметрія є основним параметром, яке нам підказує і дозволяє розрахувати швидкість прогресування глаукоми, є основним для встановлення саме і вибору нашого активності лікування. І як рекомендують останнє видання Європейської глаукомної товариства, рекомендації, лікування має бути індивідуальним відповідно до швидкості прогресування глаукоми у кожного пацієнта. І так, щодо, мабуть, лікування глаукоми, це найбільш змінна частина гострих питань, гострих проблем щодо глаукоми в останній час. Від сходу до заходу давайте проаналізуємо, що в рекомендаціях різних країн є щодо алгоритму лікування.
Азіатсько-Тихоокеанське товариство глаукоми рекомендує в якості старту медикаментозну терапію, монотерапію, звичайно, аналоги простагландини, при необхідності додавання другого препарату, при необхідності додавання третього препарату або лазерне, або хірургічне лікування. Європейське глаукомне товариство, яке нам більш ближче, теж рекомендує починати з медикаментозного лікування або згідно з останніми даними, лазерної трабекулопластики. Лазерна трабекулопластика може бути додатковим лікуванням, якщо медикаментозне не є ефективним і хірургічне лікування є більш агресивним відносно глаукомного процесу лікування, і воно запропоноване вже при неефективності попередніх. Британські офтальмологи на підставі дослідження LIGHT, особливо яке порівняло ефективність селективної лазерної трабекулопластики з аналоговими простагландинами, рекомендують в якості старта селективну лазерну трабекулопластику, а при її неефективності переходити додавати медикаментозне лікування. Але на пізніх стадіях колеги починають з хірургічного лікування, до якого додають медикаментозне лікування і потім вже при недостатній ефективності СЛТ або циклодіодний лазер. Американська академія офтальмології з приводу цього теж в останній час змінила алгоритм терапії глаукоми. І так, на ранніх стадіях вони пропонують медикаментозну терапію або лазерну трабекулопластику. Якщо не є ефективним, то рекомендована хірургія катаракти у пацієнтів з первинною кутовою глаукомою, відкритокутовою глаукомою, в залежності від стадії та рівня внутрішньоочного тиску рекомендовано додавання мікс інвазивної хірургії глаукоми. І при неефективності можна додавати всіх цих видів лікування, можна додавати медикаментозну терапію. Тобто, як ми бачимо, алгоритми дуже різні. Це не значить, що вони протиречать одне одному, це значить, що ця проблема існує і вона постійно розвивається. Розглянемо дуже коротко можливості медикаментозного лікування. Ми знаємо, що препаратами першого вибору може бути будь-який препарат різної групи, але перевага віддається аналогам простагландинам, тому що це найбільш мають вони гіпотензивний ефект, тому що найбільш зручне використання один раз на добу і тому що найменше системні побічні дії. Якщо неефективне, то ми можемо додавати другий препарат, якщо монотерапія не дає ефекту. І так, медикаментозна терапія від монотерапії до максимальної медикаментозної терапії.
Як було наголошено, аналоги простагландини, зареєстровані 4 молекули, мають приблизно одинаковий гіпотензивний ефект. Але є декілька досліджень, які показують, що все ж таки біматопрост має більш сильну гіпотензивну дію у порівнянні з латанопростом, золотим стандартом. Чому? Тому що біматопрост є простамідом, і він одночасно впливає на простамідні рецептори, які розташовані в циліарному тілі та в зоні трабекули. На відміну від латанопросту, який впливає на FP-рецептори циліарного тіла і стимулює тільки увеосклеральний відтік. Тобто молекула біматопросту, як активний лікарський засіб, стимулює подвійно увеосклеральний і трабекулярний відтік внутрішньоочної рідини і завдяки цьому має трохи більшу гіпотензивну дію. Проведені цікаві дослідження, які показали важливість не просто переходити після неефективної монотерапії латанопрост на додавання другого препарату, а спробувати перейти на біматопрост і порівняли ефективність, наприклад, біматопросту та фіксованої комбінації латанопрост з тимололом. І, як показано із дослідження, ми маємо однакову гіпотензивну дію. Інше дослідження порівняло ефективність монотерапії біматопросту з комбінацією латанопроста з брінзоламідом. І те ж саме показало однакову гіпотензивну дію. Тобто, переходячи з монотерапії аналоговими простагландинами, є сенс спробувати використовувати іншу молекулу, наприклад, біматопрост, і це може мати додатковий гіпотензивний ефект. Але ми знаємо, що монотерапія недовгий час може давати нам достатньо гіпотензивний ефект і цільовий тиск, тому ми додаємо все ж таки другий препарат. Інгібітори карбоангідрази, як показало дослідження, і яке було <clears throat> викладено в седьмому консенсусі Всемірної Всесвітньої асоціації глаукоми, це є такий клінічно корисний препарат, який можна використовувати як в якості монотерапії 20-25% зниження внутрішньоочного тиску, так і комбінується з іншими групами препаратів і дає достатньо хороший додатковий гіпотензивний ефект. Крім того, інгібітори карбоангідрази мають особливий вплив на гемодинаміку, очну гемодинаміку, покращує кровообіг в зоровому нерві та сітківки.
В якості додавання дорзоламіду до того ж аналогу простагландину ми маємо додатковий вплив і покращення гемодинаміки в головці зорового нерва, в скронево-ободовій артерії і в задніх коротких циліарних артеріях, як наголошує це дослідження. Фіксована комбінація дорзоламіду з тимололом при додаванні до аналогів простагландину дає додатковий гіпотензивний ефект, і, як ми бачимо, вона ефективна при різних формах глаукоми, що дуже важливо, пам'ятаючи, що нема однієї глаукоми, є різні, і важливо, щоб препарати працювали при різних формах. Крім того, дуже важливо, що препарат працює протягом доби, тому що нічні максимальні піки внутрішньоочного тиску є додатковим ризиком, фактором ризику прогресування глаукоми. Тобто компанія Sona Pharmexim, за допомогою якої був підготовлений цей доклад, доповідь, нам представляє всю лінійку антиглаукомних препаратів, які можуть забезпечити як монотерапію ефективну, так і максимальну медикаментозну терапію. Таким чином, на жаль, на теперішній час розвитку офтальмологічної науки ми не можемо вилікувати хворобу глаукома. Але в теперішній час ми маємо достатню кількість різних процедур, хірургічних, медикаментозних, лазерних, які дозволяють нам комбінувати ці процедури. І саме головне, що ми маємо розширені можливості контролювати внутрішньоочний тиск і зберігати зір пацієнтів. Дякую за увагу.